Привіт! І ми знову на WebSummit, і сьогодні розпитуємо українські компанії, як їм тут, яку мету вони собі ставлять і як її досягають.
The war in Ukraine is the most digital war in history.
Я сьогодні йшла на українському павільйоні і побачила дуже цікавий стенд. Це стартап для науковців, і на стенді лежала бавовна. Я не могла пройти повз. Богдан, привіт! Розкажи трошки про свій проект.
Привіт. Наш проект, він створений в першу чергу для науковців, а також всіх стейкхолдерів, які пов'язані з науковою діяльністю, тобто це виробники обладнання в першу чергу. Ідея полягає в тому, що так як я сам науковець, я часто зустрічався з такою проблемою, що коли тобі потрібно зробити якийсь дослід, у тебе в своїй власній лабораторії не вистачає певного обладнання, і ти його починаєш шукати, витрачаєш багато часу, коштів, і потім, можливо, ти поїдеш зовсім далеко в інші країни робити якийсь дослід, і через деякий час виявляється, що таке або схоже обладнання було десь в твоїй країні, можливо, навіть у сусідньому місті, ти просто про нього не знав. Ідея проєкту в тому, що за допомогою цього сайту ти зможеш за допомогою фільтрів відслідковувати, яке обладнання де знаходиться, і знаходити необхідне для тебе. Також ти можеш, якщо в тебе є обладнання, яке ти готовий розширити, його опублікувати на сайті і так само отримати якихось нових колег, хто приїде до тебе і зробить якісь досліди. І третя частина, цільова аудиторія – це виробники обладнання та провайдери сервісів, які можуть використовувати цей веб-сайт як маркетплейс.
Клас. Ви сьогодні зі стендом і перший раз, правильно?
Так, ну я вже давненько знаю, в принципі, про WebSummit, але раніше не було такої, якби, реальної причини приїжджати, бо стартапу у нас ще тоді не було, а зараз у нас з'явився якраз стартап, і від Українського фонду стартапів була можливість така отримати підтримку для того, щоб приїхати і представити свою компанію тут на WebSummit.
Класно. Богдан, порадь, будь ласка, від себе для учасників майбутніх веб-самітів, на що звернути увагу, можливо, якісь лайфхаки, як конектитись, як шукати клієнтів і що ти від себе почерпнув сьогодні?
Ми самі також ще тільки перший раз, тому самі поступово якийсь свій досвід накопичуємо та висновки робимо. В першу чергу, я думаю, найголовніше – це сприймати все, ну, скажімо так, не дуже напрягаючись, ну, в плані тому, що не дуже всерйоз, все ви не встигнете зробити, поспілкуватися з усіма стартапами, з усіма інвесторами і так далі за цей обмежений період часу, де тут знаходиться більше 70 тисяч учасників. Тому ставте якісь найбільш головні цілі, які ви хочете отримати, і також залишайте час на, як кажуть, enjoy your visit and time in Lisbon. Чим більша у вас команда, <laughs> тим більше ви зможете структурувати свою активність і покрити більше всього, що тут знаходиться.
Богдан, дякую тобі за лайфхаки. Бажаю чудового веб-саміту і це SendPulse. Продовжуємо знімати контент про українські компанії. Дякую.
Дякуємо, пока.
Дякую.